Сьогодні двадцять шостого червня шістнадцятого року. Ранок. Річка. Досить швидке течія. Недалеко десь від цієї річки, за цією річкою видно, що стрільбище. І там є, ну, люди, які мають зброю, йдуть на полігони і стріляють. Тут дерева досить великі, такі евкаліпти. Люди бігають, проходжуються. Природа Сполучених Штатів Америки. Є недалеко від Нью-Йорка. Можна гарно насолоджуватися співом пташок, відчувати природу Божу. Ось так, у такій красоті, в чистому повітрі можна гарно пройтися. Ну і, <laughs> як можна сказати правильно, відчути життя. Життя, яке бурлить зранку. Відблиск сонця в річці і на небі. Ось тут течія досить швидка. І знову дерево. Великий-великий евкаліпт. Лисе тому чомусь таке.
Ось так. І проходжуючи сьогоднішнім ранком по свіжому повітрі, маючи у своєму розпорядженню всю природу Божу. Сонечко світить. Good morning. Ось так треба пробігатися, бо це є здоров'я людини, коли людина бігає, ходить. І знов дерево, прекрасне дерево. Ну все, дякую за такий перегляд цього ранкового пейзажу двадцять шостого червня шістнадцятого року.